Запоріжвогнетрив – одна велика родина, адже на заводі чимало трудових династій зі своїми традиціями та цінностями. Працює на підприємстві і династія Петрових, яка цього року отримала найвищу нагороду групи Метінвест – «Золота династія».
Достойная династия у нас представлена в таком большом количестве, 159 лет работы. Поэтому поздравляю.
Мені дуже приємно. Кратко, але за ці роки, які ми віддали цьому підприємству, це початок династії, да, був від дідуся її, потім батьки працювали тут, ну, а потім вже ми.
Дідуся.
Династія бере початок з 1950 року. Засновник – дідусь пані Наталії Семен Афанасієвич.
Коли я народилася, дідуся вже не було, але мої батьки, мама і тата, завжди працювали тут. Я дуже пишаюся. Я пишаюся своїми рідними. Я ніколи не могла даже <laughs> подумати, що я буду працювати на підприємстві. Але це стабільність, надійність. Я дуже люблю те, що я роблю. І я від цього кайфую.
Зараз на підприємстві працює шестеро членів родини. Всі свята та заходи в сім'ї не обходяться без обговорення улюбленої роботи.
Є чим поділитися, що розказати, свої враження, якісь проблеми, запитати, наприклад, якоїсь поради у більш досвідчених наших родичів. Ну і так поговорити про роботу.
Є у родини ще одна незмінна традиція – завжди бути поряд, вдома та на роботі, як Наталія і Володимир. Подружжя разом більше 10 років.
Я відразу сказала, це мій чоловік, він для мене. Він навіть від цього не знав. Тому я почала діяти <laughs> як жінка-хищниця.
Хижачка.
З початку повномасштабного вторгнення Володимир пішов боронити країну. Попри відстані та війну, родина стала міцнішою.
І на північному напрямку, і на південному напрямку, і Харків, Запоріжжя, і Прип'ять.
І коли я не могла до нього добратися, він на зустріч до мене їхав, якусь локацію, там ми зустрічалися. Було і сутки, півдня, по-різному, але я повинна його була побачити. Це було для мене дуже важливо. І тоді я вже заспокоювалась, відпускала його спокійно, їхала працювати і чекала на наступну зустріч.
Володимир повернувся до цивільного життя на початку цього року. Нині подружжя жартує, ніщо більше не роз'єднає їх ні на мить.
Життя таке маленьке, ніколи.
Коротке.
Коротке. Ні, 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 ні. Ми з ним ми домовилися до 104 років разом.
Домовились?
Поки все йде добре.
Добре. <laughs>
Робота на Запоріжвогнетриві, певнить голова родини, це колосальний досвід, знання та розвиток.
Це надійність, це забезпеченість, це погляд у майбутнє, це можливість розвиватися,
Найміцніший фундамент для людини – це колектив і рідні, впевнені представники золотої династії Метінвесту. Тому так важливо бути разом та прагнути.
розвитку, стабільності і миру.
А я хочу, щоб моя сім'я була завжди со мною рядом.